Уявіть світ, у якому нацистська Німеччина виграла Другу світову війну. Ніяких Сполучених Штатів у тому вигляді, який ми знаємо. Ніякої сучасної Європи, демократії чи свободи. Сьогодні ми зануримось у найстрашніший сценарій. Що було б, якби Гітлер переміг? І деякі факти шокують вас більше, ніж будь-який фільм. Розділений світ. За планами Третього рейху, США мали бути поділені між Німеччиною та Японією. Європа перетворилася б на величезну нацистську імперію. Польща, Україна, Франція – усі країни втратили б незалежність. Світ став би двополярним – рейх проти Японії. І не факт, що вони змогли б співіснувати мирно. Знищені культури. Нацистська ідеологія передбачала стерти з лиця землі десятки народів. Слов'яни мали стати рабами, а інші культури просто зникли б. У школах викладали б лише расову теорію, діти з дитинства виховувалися б як солдати. Ніякої свободи думки, ніякої різноманітності, тільки одна ідеологія. Технології під диктатурою. Ви знали, що саме Німеччина першою розробляла реактивні літаки і балістичні ракети? У світі після перемоги Гітлера технології не служили би прогресу, лише війні. Космос досліджувався би не заради науки, а як поле бою. Інтернету у тому вигляді, який ми знаємо, просто б не існувало. Усе під контролем режиму. Економіка та повсякденне життя. Глобальна економіка будувалася б на примусовій праці. Люди працювали б не заради кар'єри чи бізнесу, а просто щоб вижити. Кіно, музика, мистецтво існували б лише як пропаганда. Уявіть світ без Голлівуду, без рок-н-ролу, без сучасної культури, лише марші, портрети вождів і нескінченні паради, останній кошмар. І найстрашніше, якщо б війна закінчилась перемогою Третього рейху, шансів на повстання майже не залишилося б. У світі з тотальним контролем і масовим знищенням інакодумців ми з вами просто не мали б майбутнього. Це був би світ страху, темряви і безвиході. Добре, що історія пішла іншим шляхом, але варто пам'ятати, все могло бути зовсім інакше. А тепер питання до вас. Як думаєте, чи був би шанс у людства вижити в такому світі? Напишіть у коментарях і підпишіться, щоб не пропустити нові альтернативні історії.